Всім привіт, друзі! З вами Стендофф на связі. Ще вибив, вибив такий пістолет з двома наклейками за двадцять три голди. Друзі, ще вибив. І все, бачите, який пістолет з двома наклеючками, двадцять три голди. А цей трохи двадцять п'ять стоїть з одною. Я поспішив трохи. Одна наклейка. Тут можна вибити нормальний скін за двадцять, двадцять сім голди. Якщо є двадцять сім голди, залітай сюди і вибиваєш скін наклейками. Зараз я вам покажу. Так. Обновляємо. Наш інтернет хреновий, чи що? Що стендофф глючить. Ну, ладно. Давайте потім зайдемо. Давайте виб'ємо. Е, зараз, зараз будемо вибивати бокси. Чотири бокси таких. Фал, фал, файб, фабле. Наверно, не будемо вибивати, бо щось воно не, не, не грузить.
Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати.
Не.
Для відновлення
Стендофф чи що то. Зараз перезайду, зараз побачимо.
Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
А, постав... а тим часом, поки перезаходжу, поставте лайк, підпишіться на цей канал.
Створений для вільного дихання. Дихай носом.
Успел подписаться. <laughs> Друзі, там можна вибити скінчик, чотири наклейки було, але я провтикав. Так, підключення. Зараз побачимо, чи зайде в стендофф, чи ні. Може стендофф глючить. Зараз у мене бронза три. Я думаю, може сьогодні доб'ємо сільвера первого. А ми ні, не знаю, там трохи осталося. Якщо хочете допомогти, залітайте, допомагайте. Так, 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 друзі. Як ви думаєте, загрузиться чи ні?
Загрузиться чи ні? <laughs> Загрузило. Зараз купляємо чотири боксика, фалбел чотири боксика. Ні, давайте три, наверное. Давайте три купимо. Бо... Або взагалі по два. Два тут. Два. Магазин і два. І два скорпіон, друзі. Відкриваємо перший скорпіон. Ну, хай нам попадеться що, хоч що-небудь. І їхала. Йоме. Херня. Давайте фалбік відкриємо. На пістолета покрутимо такого. Ехала. Стоп, стоп, стоп. Ё-моё, опять херня така сама. <laughs> Скорпіон открываем. Давайте на цю херню три рази. Магическое число. Три. И ехала.
А до нас ще тато приїздив?
Стоп. Ну шо? Блин, я думав, ну щось вибили. Ни хрена.
Зовсім забув. Та він заскочив на хвилинку. Хотів, щоб я
Давай такого раз. Раз.
Ти забув мені про це сказати. А в тебе ніколи.
І раз. І тако покрутимо ним. І їхала. Ну, хоч щось. Анкамонка якась. Аура. І це ми все зараз продаємо. За нуль нуль шість. Ох. І зразу нас купляють. Друзі, хочете продовження, ставте лайк, підписуйтесь. А, зараз я вам не, не показав, як там наклейки. шість. Так, е, дивіться. Найти на ринку. Ну поки щось нема наклейок. Вранці такі одні, одні наклейки тут були. Хоча, бачите, наклейка за двадцять сім. У мене нема триста. Я б його... Бачите, наклейка одна за двадцять сім голди. Тут вона вибить. Все, всім дякую. З вами був Стендофф.